Добрий день, наші клієнти. Хочу показати вам класну баню для дому. Це баня квадро 4 метри. Клієнт замовив в білому кольорі, ось так вона чудово виглядає. Декоративні світильники, котел. Все зроблено під ключ. Багато не буду розказувати, ви вже, мабуть, бачили багато нашого контенту. Подивіться, як вона зараз зроблена всередині. Дубовий стіл, лавки. Вся електрика, як завжди, у нас найкраща виведена на автомат. Полички, вентиляція, така класна люстра, яка у нас на пульту. Вона може змінювати свою яркість, кольори, що дуже-дуже-дуже класно. Я сам дуже люблю відпочивати в бані. Душовий піддон з відром перекидайкою та водогарячувачем. І ось така парна. До речі, ми зробили ще таку поличку для взуття, для того, щоб можна було скласти. Ось так все виглядає вішалочка. І сама парна. Котел. Котел буде укомплектований камінням. Ось такий підголовник ми зараз ще зробили. Ось такий дуже зручний, класний підголовничок. Вікно відкривається, вентиляція, липа, вагонка в нас липа і дубові лежаки та дубова підлога. Ось так все виглядає. Це класний варіант бані, яку можна поставити в себе вдома на 2-4 людини. Вона дуже швидко нагрівається, класно тримає температуру, тому що предбанник утеплений базальтовою ватою. Тут у нас все зроблено як для себе, якісні пластикові вікна, широкий підвіконник дубовий, розетки, все, що потрібно для класного комфорту та відпочинку вдома. Тому пишіть, дзвоніть, замовляйте, приїжджайте, і ми зробимо для вас найкращу баню в Україні.